Ремонт доріг, паспортизація пам'яток архітектури, а ще удосконалення систем соціального захисту та розвиток медзакладів. Такі питання розглянули депутати обласної ради на традиційних передсесійних засіданнях. А ще посадовці обговорювали кадрові питання. Більше про це розкаже Тетяна Дадак.
Профільна комісія обласної ради затвердила програму розвитку доріг на дві тисячі двадцять шостий рік. Під час війни акцент на ремонті критичних ділянок та утриманні доріг в безпечному стані.
У дві тисячі двадцять п'ятому частково ми відремонтували деякі мости завдяки коштам, які надійшли з державного бюджету. Обласна рада в минулому році виділяла тільки на експлуатаційне утримання доріг, особливо в зимовий період. Тому не вдалося багато, але для цього є об'єктивні причини. Кошти, які заплановані на дороги, були передані для Збройних сил України.
А ще понад двадцять питань розглянули депутати у сфері охорони здоров'я та соціальної політики. Зокрема, продовжили дію регіональних програм.
На наступний рік, двадцять шостий, є збільшення коштів закладено по програмах, це дуже добре. По програмі охорони здоров'я це буде підтримка К Н П. Теж є незначне зростання щодо підтримки наших закладів охорони здоров'я. Вже закладені, ми говоримо про це закладені, ну як про визначені цифри, які хотілося би, щоб профінансувалися щодо підтримки тих чи інших закладів. Це, звичайно, тільки програми, будемо все залежати від коштів, але це вже є те, що важливо, що для кожного керівника десь є буде розуміння, що от якась певна сума може бути і дозволить підтримати той чи заклад.
Також обирали нового керівника Делятинського психоневрологічного інтернату.